Головною метою функціонування Центру обслуговування споживачів є зручне та комфортне обслуговування в режимі єдиного вікна. Хотілося б наголосити на тому, що наразі в Центрі обслуговування споживачів функціонує дві компанії. Це оператор системи розподілу «Кіровоградобленерго» та Кіровоградська обласна енергетична компанія, яка є постачальником електричної енергії більшості частини споживачів Кіровоградської області. Певною зручністю в нашому центрі є те, що ми знаходимося в одному залі. Тому людина, яка звертається за перерахунком, може одразу врегулювати питання по показниках лічильника і паралельно піти до фахівця-постачальника, врегулювати питання по коштах. Спостерігаємо те, що одним із актуальних питань для споживачів є перерахунок за спожиту електричну енергію. Особливо це питання є актуальним, коли здійснюється зміна тарифу. У 2024 році з 1 червня вступила в дію постанова Кабінету міністрів про зміну тарифів для побутових споживачів для населення. Відбулася досить суттєва зміна тарифу. Ті споживачі, які не передавали показники лічильника на перше число, у них з'явилася певна заборгованість. Чому це з'являється? Є визначений чітко обов'язок споживача. Він прописаний у договорі про надання послуг з розподілу електричної енергії, це з оператором системи. А також у нас є діючі нормативні документи, якими регулюються взаємовідносини між споживачами та операторами системи. Це Кодекс комерційного обліку. Одним із пунктів цього кодексу чітко визначено обов'язок споживача передавати показники. Якщо споживачі не передають показники лічильника, здійснюється нарахування розрахунковим шляхом. Деякі споживачі також мають хибну думку в тому, що під час відвідування контролеру іде зняття показників і на них відбуваються розрахунки. Ні, це хибна думка. Контролери, вони відвідують побутових споживачів, фіксують показники лічильника з періодичністю не рідше раз на 6 місяців. Тобто, а показники лічильника потрібно передавати щомісяця на перше число. От і виходить така ситуація, коли між проміжками відвідування контролеру відбувається зміна тарифу, дуже важлива передача показників лічильника, щоб оператор системи міг правильно вирахувати обсяг спожитої електричної енергії, а постачальник, відповідно, на ці обсяги застосувати тариф. Також з прийняттям цієї постанови ми можемо спостерігати в нашому центрі черги під час відвідування. Дійсно, ми провели певну статистику і маємо такі результати, що основною причиною є звернення споживачів, які в певний період до 2024 року в своїх помешканнях, особливо це квартири, Встановили електричне опалення, але по факту вони його не зареєстрували в обленерго, у оператора системи. Для того, щоб зараз, відповідно до цієї постанови, побутовий споживач міг скористатися пільговим тарифом, який передбачений постановою, потрібно спочатку його офіційно оформити. Оформлення відбувається наступним чином. Споживач звертається з пакетом документів до оператора системи розподілу для того, щоб ми могли внести зміни до додатку до договору. Додаток до договору називається «Паспорт точки розподілу». Це такий документ, в якому визначено перелік електричного обладнання споживача на своєму об'єкті. Чи це буде домоволодіння, чи це буде після внесення змін до паспорту точки розподілу, споживач отримує на руки цей документ і вже з цим документом звертається до постачальника, а постачальник застосовує вже потім тариф. В даному випадку хочу наголосити, що оформлення електроопалення зараз, те, що наші споживачі масово звертаються, це не одноразова акція. Це так має бути, це офіційно улаштоване електричне опалення. І ні в якому разі не буде залежати, воно не закінчиться за терміном дії цієї постанови. Тобто, навіть якщо НКРЕКП чи Кабінет міністрів буде приймати інші постанови по зміну тарифів, офіційно оформлене електроопалення на об'єкті споживача залишиться на постійній основі. Даний функціонал ми проводили і раніше. Це не тільки в 2024 році ми виконували такі дії. Я хочу вам довести такі цифри. Наразі у нас по області є орієнтовно 420 тисяч побутових споживачів. Це наше населення. Із них станом на 1 червня 2024 року оформлених було 13 тисяч. Будемо називати орієнтовні цифри. Зараз, на сьогодні, коли я готувала матеріали, ця кількість складає 20 тисяч 290 чоловік, тобто майже 20 тисяч 300. Ми таким чином за період з червня по жовтень оформили 7 тисяч 300. Тобто це більше 60% оформлених за цей короткий період, ніж за період дії взагалі обленерго. Розуміємо. По цифрах. Великий відсоток складає звернення споживачів у місті Кропивницький. На сьогоднішній день цей відсоток складає 70. Хочеться ще раз наголосити, що прийом документів на електричне оформлення електричного опалення ми здійснюємо на постійній основі і будемо далі приймати. Тариф розпочав свою дію з 1 жовтня. Тому для розуміння, ті споживачі, вже які звернулися в жовтні, у них буде застосований тариф з 1 листопада.
Ті споживачі, які звертаються в листопаді, у них уже буде тариф з 1 грудня. Це не означає, що дія призупинена. Тобто ми постійно здійснюємо прийом, видачу документів для того, щоб люди могли скористатися, умовно кажучи, пільговим тарифом. Ми зараз спостерігаємо таку ситуацію, що, на жаль, ті фірми, до яких більшість людей звернулися, вони не до кінця довели свою роботу, тому що вони, якщо брали у вас під договор, виконували якісь підрядні послуги в даному випадку і брали за це кошти, ви мали би обговорити. І тариф на електроопалення, він попередній, він діяв на постійній основі. Раніше попередньою постановою Кабінету міністрів навіть були розподілені тарифи на житлові будинки з електроплитами та з електроопаленням. З 1 січня 2021 року дана постанова втратила свою чинність. Додатковою постановою НКРЕ дали ще людям добути опалювальний період до квітня місяця 2021 року і все. І постанова більше не приймалася. Тобто тариф на електропалення, навіть якщо я не помиляюсь, він тоді був 98 копійок. Він діяв, але певним чином люди були ошукані тими фірмами, які не до кінця довели свою справу. Якщо вони пішли і подали документи до тепломережі, законно відключилися, нема ніяких питань. Так, люди приходять. Але до Кіровоградобленерго ці всі споживачі не дійшли. От і виникає зараз отака ситуація. Далі, наступним чином, чому раніше було трішки тяжче оформити електроопалення? Тому що коли наші будинки всі багатоповерхові будувалися, під час їхнього проєктування у проєктовану потужність закладалася договірна потужність кожної квартири 3 кВт. Ми з вами прекрасно розуміємо потужність електронагрівальних приладів, а також враховуючи наш сучасний світ, скільки потужних приладів у нас в використанні. Ті самі пральні машини, печі, духовки, духові шафи і так далі. Тому, відповідно, ті люди, квартири, які до нас зверталися, ми пояснювали, що є такий порядок оформлення технічних умов на збільшення потужності. Тобто ці будинки мали би просто звернутися, провести реконструкцію електричної мережі. Також паралельно хочу на цьому наголосити, що внутрішньобудинкові мережі перебувають на балансі балансоутримувачів. Це ЖЕКи, ОСББ і так далі. Тобто це не тільки від обленерго залежить. Тому ми маємо таку ситуацію. Коли раніше було 3 кВт, Для того, щоб офіційно оформити електроопалення, потрібно було тільки брати технічні умови. В 2022 році вступила в дію постанова НКРЕКП 245, відповідно до 425, вибачте, відповідно до цієї постанови всім споживачам, яким Кіровоградобленерго провело реконструкцію зовнішніх електричних мереж, це щоб було зрозуміло, кабель від трансформатора до під'їзду, до розподільчого щитка під'їзду. Ті споживачі автоматично отримали потужність з 3 до 5. Тобто тепер ми розуміємо, що якщо споживач має 5 кВт, то уже реально його оформити і узаконити. Розуміємо. Це стосовно того, як раніше. Наші підписи, підписи наших працівників на дозвільних документах на відокремлення від тепломережі немає, тому що, по суті, ми юридично туди не маємо ніякого відношення. Коли люди проводять спочатку процедуру відокремлення, вони визначаються, чи то буде газове, чи то буде електричне індивідуальне опалення. Тому вже потім, навіть після свого вибору, людина, цей споживач, має прийти або до газорозподільних мереж, або до власника електричних мереж. Це стосовно того, чому, як раніше. Так, ми бачимо, до нас зараз звертаються люди, які понад 10 років вже мають улаштоване електроопалення. Але є хибна думка, якщо воно улаштоване і це робила фірма, є ще певний момент в тому, що не всі наші споживачі юридично грамотні, вони не читають договір, вони не читають той функціонал пунктів, яка ця фірма мала би виконати перед ним. Тому ми, да, зараз дійсно маємо от таку ситуацію.